Свою чітку позицію щодо подій, які сколихнули всю країну, позафракційні нардепи висловили ще минулого вівторка. Вони, на відміну від провладних партій та опозиціонерів, які не поспішають сідати за стіл переговорів і такими діями лише поглиблюють кризу в державі, розробили чіткий план дій. Відповідну постанову зареєстрували у Верховній Раді.
Ми запропонували, перше, категорично засудити жорсткі дії відносно учасників мирової маніфестації. Друге, Верховна Рада повинна заслухати звіт Генерального прокурора України про результати розслідування жорстоких побиттів. Третє, для того, аби голосувати за відставку уряду, як я вам вже говорив сьогодні, президент повинен внести кандидатури на новий уряд, який ми повинні розглянути, чи він влаштовує в даному випадку нас, отримати гарантії від президента, що він не зміниться в процесі далі. І саме після того чітко по Конституції, по закону проголосувати дане рішення.
Ще два пункти документу – формування делегації, до складу якої війдуть народні депутати для переговорів з представниками Євросоюзу і Росією, та виконання до 30 грудня цього року усіх вимог для підписання асоціації з ЄС.
Ми повинні йти в сторону Європи. Ми повинні сьогодні їм озвучити, що через 2 неділі, через місяць ми готові сідати знову з ними за стіл переговорів. І це моя особиста позиція.
Заспокоїти українців наразі може лише мирне врегулювання ситуації, без популістичних закликів та гасел, переконані позафракційні нардепи. Однак ні влада, ні опозиція на поступки один одному йти не збираються. Меншість закликає українців до радикальних дій. Хоча юридично окремі вимоги, які лунають на майданах, виконати дуже складно. Зокрема, це стосується імпічменту президента.
Відповідно до статті 111 Конституції України, президент може бути усунений з посту у разі вчинення ним державної зради або іншого злочину. Однак, для того, щоб це довести, потрібно дотриматися дуже довгої процедури. Перше, створити тимчасову слідчу комісію, до складу якої має увійти спеціальний прокурор зі слідчими. Друге, висновки комісії розглянути на засіданні Верховної Ради, знову ж таки, вона, значить, має існувати. Якщо виявлені підстави, то Верховна Рада приймає рішення про звинувачення президента. Четверте, має бути висновок Верховного суду про те, що звинувачення містять ознаки. І всі ми з вами дуже добре зараз розуміємо, що цей процес затяжний.
Втілення у життя політичного рішення уряд у відставку теж має чимало підводних каменів.
Президент по діючому чинному законодавству подає знову нові кандидатури нового уряду. Запитуємо представників опозиції. Добре, це крок перший – голосувати. А наступний крок? Президент ж подає знову нових. Як варіант тих же самих, тільки буде так. Прізвища поміняні по міністерствах, той міністром того був, стане чогось іншого, прем'єр-міністр стане хтось з міністрів, але вони ж знову ж таки будуть з того ж самого лагера. Знаєте, яка відповідь?
А ми не будемо голосувати, кажуть представники опозиції. Чудово, але ви ж знаєте процедуру, що від того, що ми проголосуємо, уряд не уходить. Якщо не призначається новий, ці залишаються ВО.
Опозиція усі ці нюанси прекрасно розуміє, тому складається враження, що представники різних політичних сил Україні просто хочуть вкотре здійснити перерозподіл влади.
Ніяк не стоїть питання відстояти інтереси громадян. Стоїть завдання сьогодні як і в представників влади зберегти свої крісла, так і в представників опозиції отримати крісла. Я вам скажу більше. То, чого, напевно, сьогодні рідко хто з політиків йде і говорить правду, вже торгуються.
Аби цього не сталося, мажоритарники пішли в народ, щоб обговорити з тими, хто довірив їм свої голоси, ситуацію, яка склалася в державі.
То я вас сьогодні прошу і закликаю всіх до мирного шляху. Я приїхав до вас за вказівками, за порадами.
Запитань у людей було чимало. Найбільше хвилювала тема силового розвитку подій вночі 30 листопада.
Хто дав приказ бити людей?
Я відповідь чітку дати не маю можливості, тому що я особисто не чув, хто дав наказ. Але я хочу вас завірити, що наказ не керівник Беркута в місті Києві дав. Я хочу вас завірити, що не керівник міліції міста Києва, як це говорили, а це набагато вищі чини дали цей наказ. Набагато вищі чини. І що цю позицію знали. Але тут правда ще є в чому. Що, напевно, що, знаєте, цей наказ давався отак, а далі він вислужитись хтось дуже хотів. І є ще думка, яку, знову ж таки, ви це читаєте сьогодні і бачите по телевізору, що це була провокація.
Мешканці Волочиську за те, аби питання євроінтеграції детально обговорити на всіх рівнях.
Давайте так, як сказав Литвин, ми розберемося тут нас. Нам не треба, ніхто до нас не приїде. Ми тут є депутати, які обрані для того, щоб ми чули свій народ, щоб ми з ними говорили. І сьогодні Сергій Петрович нам приїхав розказувати ситуацію. А чому ми в районній раді не прийняли рішення, давайте ми підемо на свої виборчі округи, давайте ми розкажемо, як це є.
Прийняти рішення, знову ж таки, не закликати до майданів, а можливо зібрати позачергові сесії і прийняти рішення йти депутатам районної ради, кожному на свій округ і роз'яснювальну роботу провести, що наше місце не на революції, наше місце в конструктивних пропозиціях і наше місце далі на роботі.
Об'єднатися та мирно розібратися у складній ситуації – головна позиція позафракційних. Її у Волочиську почули та підтримали.
Хочу вірити, що ми вийдемо з сьогоднішнього залу з вами спільною позицією. Нам потрібно, щоб ми, Волочиський район, були знову ж таки і далі одною громадою. Так, на Майдани їдемо. Їдемо в вихідні дні від праці, коли в будні дні ми працюємо, навчаємося, в вихідні дні їдемо для того, щоб відстояли нашу позицію. Я вам обіцяю, я завтра їду на Київ. Ви побачите мої конкретні дії понеділок, вівторок, середу далі. Я з вами на зв'язку.
Залишається, аби думку нардепів почули і їх колеги по сесійній залі, що працюють під різними політичними прапорами.